Так, добрий день всім на каналі. Буду трошки громче розмовляти, бо вітер дує, щоб гарно було чути. Так, колеса на пропозиції. Одне коліщо ер шістнадцять, двісті сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, розболтовка не розбита. Маркування стоїть, що з B M W. Є паутинка, тріщини на протекторах. Там от, дивіться, то що побачить. Розболтовки і всі прочі діла. Так, не варене, без тріщин, ударів я тут не побачив, що воно бите було десь. В наявності одна штука, вартість тисяча триста гривень. Два колеса на Волгу, чотирнадцятий радіус. Так, по протекторам в гарному стані. Не то зима, не то універсальна, в общем, пара. Есть невелика паутинка по бокам. Тут ось трошки такі от тріщинки пішли. Ну, такого критичного нема. На другому балоні тут трошки кращий стан. По висоті протектора тут сім з половиною, тут сім і два. Е, продається парою, пара буде коштувати півтори тисячі гривень. Е, два диска ВАЗ Класика тринадцятий радіус старого зразка з вушками під металеві колпаки. Розболтовка не розбита, цілі. Е, якщо на машину ставити, потрібно, треба буде їх прокатувати. От видно, один ударений, от в сторону трошки пішло. Ну, другий теж треба по-любому кидати, перевіряти на балансировку і прокатувати. Пара буде коштувати чотириста гривень, по двісті гривень штука, продаю парою. Е, отвори кількість одинакова, вони є різні, там, е, більше, менше кількість їх. Так, з цим розібралися. Колесо одне на возику стояло. Возик однокольосний був. Все це прокручується з іншої сторони теж по радіусу. Ну, я не знайшов тут напису, ну, мені наче як дванадцятий радіус. По висоті протектор сім міліметрів, ну, між протекторами теж є тріщинки. Накачав, воздух держить. Сам диск не гнилий, можливо, когось є такий возик використовується. Буде шістсот гривень вартість. Так, далі продовжуємо номер Viber. Всі питання на Viber. Так, наступний лот редуктор ВАЗ Класика нуль першої моделі. Е, по стану не скажу, він гудить, не гудить. Ну, по візуальним всім признакам гарний стан. Зазубрин немає. Люфтів тут на хвостовичкові немає. Так от я буду прокручувати, вам буде все видно.
Більш детальний огляд, якщо кому буде цікаво, окремо знімемо. Все тут по заводові, болти всі оригінальні, нічого не мінялося. Вартість п'ятсот гривень. Так, і далі продовжуємо. Теж тут трішки насобирав всього потрошку, як то кажуть. Номер Viber ще раз. Поїхали. Е, так, е, комплект колпаків е, Волга чотирнадцятий радіус. Ну, тут такі вони є, тут тріщина присутня. Тут на одному десь я бачив, ну, всередині вони мастикою оброблені, щоб не ржавіли. Десь я тут знаходив, теж ось тут є. Так, і на одному бачив ще один десь дефект, такий неприятний дуже. Так, зараз так швидко, щоб його знайти. Так, ага, знайшов. Тут от проїла корозія. Так, то метал кругом все гарне, а в одному місці щось прогнило. Так, вартість такого комплекта буде сто п'ятдесят гривень. Так, зеркала на скутер ліве, праве, пластмаски цілі, стекла цілі, сто п'ятдесят. Теж китайські сучасні зеркала на мотоцикл, на мопед сто п'ятдесят пара. Це вже тут переробляли із автомобільних зеркал для мотоцикла. Пара таких буде сто п'ятдесят теж. Стекла цілі. Так, далі продовжуємо. Це бажано продати все одним комплектом. Сідло, обшивочка тут є, моменти порвані. З іншої сторони все тут ціле. З якою іменно воно знято, я не знаю. Дуже я ними не увлікаюся, вони не цікаві мені. Під акумулятор. Коробочка теж ця частина вся ціла. Так, сигнал провіряв працюючий, пульти, тоді релюшка якась. І на задню частину на крилові прикручується теж такий от бугель, як його правильно назвати. Так, вартість за все буде чотириста п'ятдесят. Стяжки нейлонові чотири вісім ширина, довжина двісті п'ятдесят, е, кількість пачки сто штук, дев'яносто гривень пачка. Є кількість темні, світлі, кому які потрібно. Так, літол п'ятикілограмові банки. Така його назва. Вага банки п'ять кілограмів.
Вартість однієї банки тисяча двісті гривень. І центральний винт М Т З Ю М З. Е, кована чека, пальчик в комплекті. Вага його без пальчика шість і сім кілограма. Нижній отвір двадцять два міліметри, верхній двадцять п'ять. Проушини е, отвори. Так, довжина його в скрученому, тобто не в скрученому, а самої труби оцієї, тридцять шість з половиною см. Обща довжина в скрученому вигляді шістдесят сантиметрів. Ну, в розкрученому там приблизно, по-моєму, сімдесят шість або сімдесят вісім, може, трошки більше. Ну, точно кому буде потрібно, будемо міряти. Вартість тисяча вісімсот гривень. Так, ще раз номер Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта по частковій повній оплаті. Delivery теж є. Дякую за увагу всім. Гарних покупок.